Час новин на 9 каналі. Продовжуємо стежити за розвитком подій на Дніпропетровщині та оперативно інформувати вас про найголовніше. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Сьогодні у випуску про таке. Парковки у Дніпрі відтепер безкоштовні. Громконтроль виграв апеляційний суд. Вбивство Путіна, глибоке кохання та схиблений сусід. У Дніпрі пройшла творча зустріч з режисером анімаційного кіно Микитою Лиськовим. Була вулиця Плеханова, стала князя Володимира Великого. Позбуваємось радянських маркерів на вулицях Дніпра. Ми продовжуємо цикл матеріалів про нові назви міських артерій. 399-та доба збройної агресії Російської Федерації проти України. За минулу добу ворог завдав 18 авіаційних, 3 ракетних удари та здійснив 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В епіцентрі бойових дій залишаються Білогорівка, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка та їх околиці. Завдяки професійним і злагодженим діям протягом минулої доби підрозділами Сил оборони України було відбито 57 атак противника на зазначених напрямках. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться у нашій традиційній інтерактивній мапі.
За даними Генерального штабу ЗСУ, на лінії зіткнення ситуація залишається напруженою. На Куп'янському та Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Крохмальне та Новоселівське, здійснив артилерійські обстріли по районах населених пунктів Кислівка та Берестове Харківської області, Діброва та Білогорівка на Луганщині, а також Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує штурмові дії міста Бахмут, проте наші захисники мужньо тримають місто, відбивають численні атаки. Протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Богданівка та Іванівське Донецької області. Здійснив обстріли 13 населених пунктів. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в напрямку п'яти населених пунктів, проте успіху не мав. Здійснив обстріли населених пунктів, зокрема під вогонь окупантів потрапили Новокалинове, Красногорівка, Гостре, Георгіївка та Степове Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом минулої доби ворог здійснив обстріли в районах населених пунктів Вугледар, Золота Нива, Велика Новосілка та Времівка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Здійснив обстріли населених пунктів Новосілка та Новопіль Донецької області, Новоданилівка та Новоандріївка Запорізької області, Антонівка і місто Херсон.
Унікальний для країни сервіс «Я ветеран» до кінця весни має запрацювати у всіх ЦНАПах Дніпропетровщини. Відповідний меморандум сьогодні підписали 87 учасників, у тому числі Міністерство у справах ветеранів України. Проєкт передбачає єдине вікно для захисників та їх рідних, а також сімей загиблих бійців. Сервіс передбачає широкий спектр послуг – адміністративних, житлових, земельних та освітніх. Фахівці допомагатимуть і у питаннях реабілітації та оздоровлення, працевлаштування та розвитку власної справи. Загалом планують запустити 100 послуг, але з часом розширити до 300.
Ні один запит не останеться необроблений. Він після надання нього він буде занесений в єдину базу, де буде визначений конкретний термін його виконання. Дякую всім учасникам цього меморандуму, які підтримали цю ініціативу і погодили, в тому числі наше міністерство у справах ветеранів.
Безоплатні парковки повернулися. Третій апеляційний адміністративний суд відмінив три рішення, якими встановлювались коефіцієнти, зонінг і тарифи на парковки у Дніпрі. Громконтроль зробив це втретє. Місцеві активісти кажуть, відтепер інспекція з паркування не має права виписувати штрафи за несплату парковки. А також водії можуть повернути свої кошти за 1,5 роки сплачених паркомісць. Як це зробити та як запобігти незаконним штрафам у подальшому, розбиралася Ангеліна Машинцева.
28 березня скасовано рішення виконавчого комітету відносно коефіцієнтів, зонінгу та тарифів на паркування. Водії радіють цьому рішенню, але зауважують, місць для автівок все одно недостатньо, особливо в центрі міста.
Нормально, главное, чтобы было больше мест. Не хватало ж мест, особенно в центре.
Платные парковки можно для гостей ставить. А для своих можно и бесплатно.
Все одно місця мало. Все одно місця мало для парковки. Але цікавіше, якщо не платити.
Эту тему можно развивать очень долго. Они будут скоро назад вернуться, поэтому.
Нагадаємо, у центрі Дніпра був коефіцієнт Х3, а в спальних районах, наприклад, на жилмасиві Перемога чи на Лівобережному Х1,3. Тобто паркомісце коштує 6 гривень, а з коефіцієнтом 18. Активісти кажуть, такі коефіцієнти необґрунтовано збільшують вартість паркування в деяких випадках аж у три рази.
Відповідно до слухань в суді не було чітко пояснено, звідки взялись ці коефіцієнти, тому що вони не розроблялися міською радою, вони без договору кимось розробилися зацікавленими особами або іншими людьми і були встановлені. Тобто жодних аргументів в суді, який тривав більше року, Не було наведено.
Наразі у Дніпрі тарифи відсутні і плата за паркування не повинна стягуватись. І ті водії, які сплачували за парковки останні півтора роки, можуть повернути свої кошти через суд або звернувшись до міськради. А також громадський контроль в соцмережах планує розповсюдити формулу, за якою можна запобігти незаконним штрафам у подальшому.
Міська рада в нас живе поза зоною закону, тому що в нас Філатов, вони можуть усе. Вони можуть знову порушити закон і так далі. Для того, щоб цього запобігти, ми в соціальних мережах розповсюджуємо форму, яку кожна людина може заповнити, і ми там будемо найближчий місяць зв'язуватися, щоб не допустити четвертого колу. В нас є певні аспекти, як ми це бачимо. Пізніше ми про це повідомимо.
Отже, офіційно парковки безкоштовні та штрафи за несплачене паркомісце є незаконними. Окрім водіїв на вулиці, цьому рішенню радіють і у соцмережах. Ангеліна Машинцева, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Вбивство Путіна, глибоке кохання та схиблений сусід. У Дніпрі пройшла творча зустріч з Микитою Лиськовим. Відомий дніпровський режисер анімаційного кіно провів лекцію для студентів арт-коледжу. Митець продемонстрував свої анімаційні фільми, поділився історією їх створення та розповів, звідки приходять ідеї. Про творчість митця та популяризацію української авторської анімації розкаже Дар'я Візір.
В будинку на Троїцькій пройшла творча зустріч з відомим режисером анімаційного кіно Микитою Лиськовим. Митець родом з Дніпра. Тут навчався у арт-коледжі на художника. Чоловік розповідає, пов'язувати своє життя з мольбертом і фарбами не захотів. Каже, після перегляду японського фільму «Віднесені привидами» надихнувся та почав вивчати мистецтво анімаційного кіно. І вже 15 років кожен день вдосконалює свої навички і продовжує вивчати нескінченно глибоке мистецтво анімації.
Ну от є там Photoshop, є така програма. Там теж можна робити анімацію, там дуже просто, і от вона своєю простотою такою мені подобається, наприклад. Але багато інших є, там є і 3D. Ну, 3D я спробував робити 3D, от мені не сподобалось. Воно якось. От я люблю руками малювати, тобто у мене є графічний планшет, Photoshop, і я от руками малюю кадр за кадром свої фільми.
Десятихвилинний фільм з різними варіаціями вбивства Путіна, ролик про кохання та кіно про скаженого сусіда. Микита продемонстрував для студентів арт-коледжу свої роботи та роботи колег, а ще розповів, як шукати натхнення та як створюється анімація. Серед різних стрічок художник показав свою найвідомішу роботу «Кохання», яка принесла йому успіх не тільки в межах країни. На міжнародних кінофестивалях ролик отримав 24 нагороди.
Я його зробив у 2019 році, він про Дніпро, про місто Дніпро. От я його зробив так Ну так, по кайфу я хотів розповісти таку свою суб'єктивну історію про район, в якому я виріс, там графіті на стінах, якась музика, яка грає в нашому місті, ну щось таке суб'єктивне дуже зробити. Я думав, що це от зрозуміють тільки люди в Україні. За кордоном це не буде зрозуміло. Але воно стало дуже популярним.
Микита Лиськов ділиться, лекцію із студентами проводив сьогодні вперше. Такого фідбеку не очікував. Сучасна молодь дуже зацікавлена таким напрямом.
Дуже захоплююсь взагалі мистецтвом і різновидами, тим паче це наразі популярно. Плюс моя подруга дуже цим захоплюється, я разом з нею поглиблююся у ці всі сфери, якісь нюанси з приводу цього. Тому вирішила піти і для свого світогляду, скажімо так.
Мені цікаво подивитися на його стиль. Це дуже теж цікаво, бо в мене теж є свій стиль, а знаєте, я іноді беру чужі, ну не прям беру, а можна так сказати, набираюся натхнення, беру опит від цих художників і намагаюся вдосконалити свій стиль.
Директорка арт-коледжу з гордістю згадує свого випускника. Зазначає, зараз активно працюють над створенням нової спеціальності аудіовізуальне мистецтво. Освітянка ділиться, дуже хоче, аби саме метр цієї справи передав свої знання студентам.
Актуальність цієї професії, цього художнього доробку зараз надзвичайна. 3D-анімація, мальована анімація, графіка комп'ютерна – це той напрямок, який буде давати нашому мистецтву нове якесь дихання у подальшому.
Режисер розповідає, планує закінчити та випустити другу частину славнозвісного кохання та на меті ще кілька цікавих проєктів, які розкриють глибину української культури. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Вакцинація від COVID-19 для дітей. В умовах воєнного часу актуальність щеплень зростає, наголошують медики, оскільки інфекційні хвороби поширюються швидше, коли люди мігрують. У Дніпрі наразі є можливість вакцинувати дітей не лише за календарем щеплень, а ще й проти COVID-19. Наразі у наявності дитяча вакцина Pfizer. Нею можна прищеплювати дітей від 5 років. І вакцина для дорослих, її застосовують для пацієнтів, які досягли 12-річного віку.
Сьогодні ми вакцинували вже другий раз дітей від ковіду. Діти перенесли першу вакцинацію дуже добре, ніяких побічних реакцій, реакцій на щеплення важливих ми не спостерігали. Так само, як і у дорослих, був м'язовий біль декілька днів і все. Правила не змінювалися, загальні правила Люди приходять в стані здоров'я, тобто з дуже високою температурою ми до щеплення не зможемо допустити. В інших випадках до щеплення допускаємо. Інтервал мінімальний між першою та другою дозами – це 21 день. Мінімальний інтервал між другою дозою та бустерною – 6 місяців.
У Дніпрі пройшли змагання з робототехніки. Діти від 12 до 16 років спочатку безкоштовно вчилися збирати та програмувати робота-гуманоїда, а потім серед команд визначалися переможці, хто краще виконає місію за допомогою цих пристроїв. За перебігом змагань слідкували мої колеги.
Один захід – 3 хвилини. За цей час роботи-гуманоїди за управлінням команди мають перенести з однієї точки на іншу якомога більше багажу – повітряних кульок. При цьому у спеціальних точках один робот має передати багаж іншому. Це більш складна вправа, ніж просто возити вантаж по лабіринту.
Це уявне місто, яке має 4 райони. Воно поділено пунктами прийому передачі. Саме в цьому місці у нас відбувається передача вантажу. Вантаж обраний у вигляді кульки повітряної для того, щоб кур'єри, які передають вантаж, відношення до вантажу було лагідне, з відповідальністю, бо вони можуть лопнути.
Серед учасників діти віком від 12 до 16 років, мешканці Дніпра та переселенці. Набирали усіх бажаючих безкоштовно. На команди діти розділилися самостійно, в залежності від зручного часу для навчання.
Ми відкрили реєстрацію в групи для першого етапу, там де був навчальний етап. І команди просто по часу обирали, коли їм зручніше прийти, і та група, яка сформувалася, тобто вони один одного не знають, і вони вже тут познайомилися, тут сформували команди і на третій день вийшли на змагання.
Кожну команду готували впродовж одного дня. Робота потрібно було навчитися збирати, програмувати та управляти.
Це велика кількість передаточного числа коліщаток. Потім вони додали гіроскоп, акселерометр, щоб він при колиханні себе вів нормально на трасі. Потім вони запрограмували захват.
Призи підготували для всіх учасників, незалежно від зайнятого місця. Бо якщо дитина за один день навчилася працювати з роботом, вона вже перемогла. Проте переможців змагання таки відзначили.
Четвертий номер за навчальним етапом. Будь ласка, виходьте, вітаю вас. Ви переможці.
Такі змагання тут проводять регулярно. Навіть попри війну минулого року організатори провели 5 схожих заходів. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Одна з вулиць Дніпра носить ім'я державника Володимира Великого. Князь Володимир передусім відомий тим, що охрестив Русь 988 року. Першим із руських князів розпочав масштабно карбувати гроші. Його справедливо вважають реформатором. Чому варто називати вулицю ім'ям видатного діяча, дізнаєтесь з нашої постійної рубрики «Перейменування топонімів Дніпра».
Довжина вулиці князя Володимира Великого 1100 метрів. Простягається артерія крізь Шевченківський та центральний райони Дніпра.
Володимир Великий, Володимир Красносонечко. Князь Володимир в історії заслужив на найвищі оцінки. Перші 10 років князювання він йшов шляхом свого батька, князя Святослава, Святослава Хороброго. І 10 років він провів у війнах, намагаючись зберегти державу, яку залишили йому предки, цілісною. В результаті Києво-Руська держава стала найбільшою в Європі.
Згодом Володимир Великий змінив політику. Замість того, щоб продовжувати війни та завойовувати землі, князь Володимир розпочав зводити свій Константинопіль на Дніпрі. Для цього князь впроваджував нові реформи, в тому числі адміністративну, розповідає Світлана Івлева.
В цей час територію давньоруської держави заселяли різноманітні племена, кожне своїм звичаями і своїми законами. І він поділив усю територію на округи, посадив там або своїх синів, або вірних дружинників і реформував військові сили. Він розпустив племінні військові угрупування і почав роздавати землі за військову службу.
Однак найголовнішою реформою Володимира Великого науковці вважають релігійну. Саме прийняття християнства призвело до того, що давньоруська держава потрапила до сім'ї християнських європейських народів. І це дуже зміцнило її міжнародний авторитет, констатує Світлана Івлева.
Прийняття християнства призвело до небаченого розвитку культури. А в той час уся інтелектуальна еліта, вчені, історики, лікарі, архітектори, вони всі гуртувалися навколо церковних установ, монастирів. Найбільшу роль зіграла Києво-Печерська лавра в культурному розвитку. Ну і не можна, звісно, не сказати, що саме князь Володимир почав широко, широко застосовувати зображення тризуба, який є нашим українським гербом.
Попередня назва топоніма – вулиця Плеханова. Георгій Плеханов – марксист, діяч російського соціалістичного руху, один із засновників РСДРП. Однак постать в історії неоднозначна, зауважують науковці.
Він бачив усі ризики однопартійної системи. Він дуже негативно ставився до можливості існування однієї партії і гегемонії однієї партії в суспільстві. Він дуже негативно поставився до жовтневого перевороту, вважав його дуже несвоєчасним, але найбільшою своєю помилкою він вважав Леніна. Він писав, що він недооцінив його фанатізм, що він не розпізнав його справжню мету.
І він чітко бачив, до чого це призведе і скільки горя це принесе. І він чітко писав, що це буде мільйони життів.
Перейменували вулицю 2016 року у межах закону про декомунізацію. Науковці закликають свідомо ставитися до сучасних назв топонімів і шанувати пам'ять національних героїв України. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
На сьогодні все. За оновленням інформації стежте на офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Більш повна стрічка подій за минулу добу відображена на сайті. До того ж, працює телефон гарячої лінії, за яким за необхідності ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся. Бережіть себе та своїх близьких.